Ірфан Мірзоєв, йому вісімнадцять, але ми вже ми розуміємо, що тут думати про те, що не треба зважати на вік, не треба зважати ні на що, треба налаштовуватися на кожного суперника. Ну, я думаю, що Мірзоєв налаштовується на цей вирішальний фінал. І ось його суперник Ерік Мелік-Казарян, борець із Києва, підопічний Сергія Капіноса, теж цікавий спортсмен. Ленур Тиміров, досвідчений борець із Криму, сьогодні опікується кримськими борцями. Хороша атака проходить на два бали у виконанні Меліка Казаряна. Рахунок відкрито, друзі. З'єднується Мірзоєв. Знову. О, і тут два бали відвоює на краю. Рівняє рахунок Мірзоєв. Хороший старт, хороший початок, цікавий фінал, безумовно. Боїв Казаряна, правильна стійка, дуже така цікава боротьба. Він ну, бореться в такому правильному, дуже зібраним, дуже сконцентрованим виглядає Мелік-Казарян. А досвіда, звісно, не займати Мірзоєву. Він є чемпіоном України серед борців до двадцяти трьох років. Досвідчений спортсмен, забирає руки знизу. Подивіться, як він красиво першим номером. В нього є досвід, міжнародний досвід насамперед. Тому йому доводилося справді працювати з сильними фізично і сильними, зрілими вже борцями за віком. Він, ми бачили його боротьбу, тому він розуміє ті речі, але він працює над силою, над фізикою. Тому досить комфортно і впевнено почуває себе серед своїх, як то кажуть, ровесників. Це його вік. Він уже більше працює над, дійсно вже професійно працює над, над своїми моментами. І його завдання сьогодні, він це усвідомлює і визнає, мужніти, ставати все більш крепким, працювати над розвитком сили. І бачимо перевагу на боці Мірзоєва. Мірзоєв нав'язує і веде свою партію, він іде вперед. Тому Казарян уже трохи помітно, він починає, опускає голову. Клас, клас Мірзоєва дозволяє йому все ж таки от робити свою роботу, робити досить впевнено. Хоча рахунок рівний. Але йде вперед Мірзоєв. Стоп. Нічого такого не хотів Казарян, він абсолютно вибачився, він не, не, не зробив не те, про що думав, він думав про те, що зробити. Я впевнений, що він трохи виглядає, ну, справді, е, Розгубленим, тому що це той випадок, коли не знає Казарян, що робити проти свого опонента. От все, що бачимо, контролює всі його дії, всі його спроби, всі його намагання, просто зупиняє Мірзоєв дуже легко. Читаємо кожен, будемо казати, крок опонента Мірзоєв. І хоч рахунок є рівним, але щось підказує нам, що Мірзоєв все ж таки перемагає. Перемагає поки що тактично. Заключні секунди першого періоду. Перший період позаду, рахунок два-два. Здається, нічого такого не, не відбувається надзвичайного. Ну і тим не менше. Вчора Ірфан Мірзоєв переміг борця з Дніпропетровщини Тишевського. В чвертьфіналі здобув перемогу над Іваном Ковальчуком. Ну і в півфіналі була перемога над Миколою Коноховцем з Дніпропетровщини. От це вирішальна сутичка для Мірзоєва. Казарян теж, ви знаєте, вчора звернув на себе увагу. Спочатку переміг Григориченка з Волині. В одній восьмій здобув перемогу над Антоном Внученком з Вінниці. Ось, подивіться, динамічно зараз все. І трохи так в першому він більш стримано діяв Мірзоєв, а зараз вже, бачимо, включається, починає додавати, тому що ситуація принципова, рахунок, по суті, є рівним. І не можна стояти, не можна збавляти обертів, треба навпаки додавати, додавати, поступово додавати. Але Мелік Казарян непогано, ви знаєте, захищається. В чвертьфіналі Казарян переміг Олександра Собчука і в півфіналі виборов перемогу над Внученком з Вінниці. Ну ось, ви знаєте, хороша, хороший потенціал у Казаряна, цікавий борець. Принаймні, не таким простим суперником він видався для Мірзоєва в цьому фіналі. Не так все йде легко. Ми не бачимо від Мірзоєва поки що, не бачимо прийомів. А вже пройшло чотири хвилини позаду. О, зараз проф... О, як красиво, чотири бали, яке скручування і накат відразу стояти. Розгубився, ну, остаточно Мелік Казарян розгубився. І, і ще один накат проходить легко у виконанні Мірзоєва. І отак красиву перемогу впевнено здобуває Ірфан Мірзоєв. Подивіться, як чутливо, як красиво скрутив і все зробив, як книга пише. Вітаємо Ірфана Мірзоєва. Він стає чемпіоном України серед борців до двадцяти років, вазі до сімдесяти двох кілограмів Тячеві.
Чисто технічну перемогу здобув Мірзоєв Ірфан, Полтавська.
І бажаємо Ірфану успіхів на міжнародній арені. Тому що тут все, все добре. І дякуємо за боротьбу Еріку Меліку Казаряну.